Лариса Юрівна мешкає у Дніпрі понад півстоліття. За цей час не мала боргів за опалення. Розповідає, у цьому їй значною мірою допомогла субсидія.
Щоб не накоплювалися долги, так не хочеться ж е, тоді, щоб е, і субсидію тоді взагалі не одержимо ми. Боргів стараємося, щоб не було, щоб не було боргів, то що тоді накопляються, тоді взагалі не розплатимося ні за що.
Та не всі громадяни вчасно сплачують за тепло. Станом на листопад дві тисячі двадцять третього року борг містян складає понад один мільярд сто сімдесят мільйонів гривень. В порівнянні з минулим роком сума зросла на сто сімдесят мільйонів.
Якщо є заборгованість і не сплата вже більше, ніж три місяці, ми маємо право звернутися до суду і вже в примусовому порядку стягувати заборгованість. Але треба розуміти, що це, окрім боргу, там будуть і інфляційні витрати, і судові збори, тобто ця сума буде збільшена.
Працівники ка пе «Теплоенерго» кажуть, що кожна сплачена гривня допомагає подавати тепло в наші оселі.
Якщо люди перестануть сплачувати або не будуть сплачувати, ми дійдемо до критичної ситуації, оскільки нам не, у нас не буде можливості робити ремонти, обладнання, ремонтувати наші мережі і купувати, що найголовніше, купувати газ.
Аби сплачувати рахунки було легше, у комунальному підприємстві також пропонують реструктуризацію боргів. Отримати детальну інформацію можна в абонентському відділі ка пе «Теплоенерго» за адресою вулиця Королеви Єлизавети Другої, п'ятнадцять А або за номерами, які ви бачите на екрані.